Come with me and you'll be in a world of pure imagination. Take a look and you'll
Окей, light, camera, action. Woo! Фух, нарешті це сталося. Я записую відос. Вау! Усім привіт! Рада вас бачити на моєму YouTube-каналі, на новому влозі. В цьому відео ви побачите Ригу, мої враження і основні моменти, які вам потрібно знати, якщо ви опинитесь там, де була я. Тож, погнали! До речі, я вже сідаю на свій автобус. Їхала я до троюрідної сестри, людини, на яку я дуже схожа і на яку рівняюсь. Вона запросила мене до себе пожити впродовж деякого часу, а я не відмовилась і приїхала аж на вісім днів у гості. Їхала я сама, одним з найкращих перевізників в Україні, близько двадцяти двох годин. Так довго бути в дорозі дійсно важко, проте в автобусі є все, щоб їхати комфортно. Какао, чай, кава, скільки забажаєте, плюс пледи і хороше ставлення стюардес. Ще такий fun fact, чому я була дуже здивована, це те, що там була дуже мила стюардеса, от, вона дуже любила дітей, і е, коли я вже приїхала в Ригу там на пересадку в інший автобус, то я з нею обійнялась, хоча, по суті, це людина, яку я знаю двадцять годин. Коротше, насправді, це такий якийсь для мене був новий досвід, типу, ти знаєш людину двадцять годин, ти, по суті, з нею там спілкувався зовсім трішки, але в неї такий вайб, от, що, ну, хочеться обіймати. Це, це круто. Дійсно, такі люди, я думала, що вже таких немає, але є. Ось. А тепер до подорожі. Латвія – країна з нереальним вайбом, виходом до Балтійського моря, прекрасною столицею, а також підтримкою України буквально повсюди. Як тільки я приїхала і зустрілася з Лізою та Едгарсом, то побачила прапори України біля торгових центрів, на усіх автобусах, біля всіх будинків. Зазвичай їх завжди було два – один латвійський, а другий український. Якщо зануримось в історію, саме про Латвію я знаю мало чого. Та все ж за часів, коли країна входила до Радянського Союзу, латвійці завзято боролися за свою незалежність. І попри те, що росіяни тут встигли побудувати ті самі будинки на дев'ять чи п'ять поверхів, які є і в нас в Україні, і заселити в Латвію чимало росіян, зараз тут дуже підтримують українців, бо, певно, знають нашого ворога теж дуже добре. Після повномасштабного вторгнення тут почалось багато рухів. Біля російського посольства повішений, самі знаєте хто, багато вивісок із засудженням агресора. І також ще такий fun fact з православної церкви, яку бачите тут на відео, вигнали московський патріархат, ну чи то якусь російську православну церкву, коротше, це прикольно.
А, навіть так, наскільки мені відомо. Те, що потрібно знати, коли приїжджаєш до Риги, це те, що проїзд на транспорті тут лише по спеціальним карточкам, які можна купити майже всюди. У самому автобусі купити квитки не можна, а проїзд тут дуже потрібна річ. За п'ять днів ціна ніби десять євро була. Привіт латвійською sveiki, перепрошую, якщо штовхнули когось в автобусі, piedodiet. А дякую, paldies. Основні слова, на яких ви вивезете всю поїздку, якщо знаєте англійську і вільно нею спілкуєтесь. Це направду важливо. Можна, звичайно, іншою мовою, але на вас косо дивитимуться, і молодь навряд зрозуміє. А тепер трішки до краєвидів. Особисто для мене Рига здалась поєднанням вуличок Парижу, Централ Парку, того, що в Нью-Йорк-Сіті, атмосфера прям дуже нагадує ці місця, а також чогось такого неповторного, такого, що є лише в Ризі.
Що тут дійсно дуже багато таких, знаєте, старовинних, старовинних, ну, типу, будиночків, і вони в якомусь гарному стані. Ну, прям максимально в такому, знаєте, хорошому стані. От, і вони досить мило виглядають, тому що я не фанатка таких, знаєте, прям суперстаровинних будиночків, але коли я приїхала в Латвію, я зрозуміла, що це насправді дуже круто і що це насправді гарно виглядає. От, тут дуже багато прапорів України. Серйозно, тут вони тупо повсюди. Тут дуже хейтять росіян, самі латвійці, але росіян тут дуже багато. Просто, ну, капець багато. І це не дуже прикольно. І я насправді, ну, типу, була готова до того, що вони тут будуть, але я не думала, що, типу, в такій кількості, знаєте. Мені здається, тут їх тупо з населення відсотків тридцять. А це дуже багато.
Е, насправді я дуже вражена, що Латвія настільки красива, тому що коли мені тато казав, що ти будеш вражена від того, наскільки красива Латвія, я така думаю, ну, ну буду вражена, ну прикольно. Ну, типу, кожне місце взагалі на планеті, воно чимось дивує, воно, типу, ну, прикольно. От, але мене це вразило ще більше, ніж, наприклад, Італія. І, ну, а якщо це вразило більше, ніж Італія, ну, то ви розумієте, наскільки це має бути красиве місце. Тож, як ви зрозуміли, Рига мене вразила ще більше, ніж Італія. І це мій висновок всього на другий день подорожі. Перше місце, куди варто піти в Ризі, окрім красивого старого міста, це бібліотека на дванадцять поверхів з красивим краєвидом на місто та, звичайно ж, красивими полицями з книг. До речі, саме тут книги зберігаються завдяки правильному світлу, яке можете побачити на відео.
<laughs> Просто подивіться на ці масштаби. Тут насправді величезна бібліотека, але тут дуже мало відвідувачів. І це насправді, це насправді прикольно, але якщо ви хочете зробити собі круті фотки, круті відео, то приїжджайте, тому що це варто вашого часу. Та й навіть просто подивитися, це дуже і дуже дійсно варто того. А ще там нещодавно відкрили нову залу. Не знаю насправді, коли відкрили, але там теж дуже і дуже цікаво, тому раджу вам також туди зазирнути.
Para rati gari, plati, ratu ratiem garām trauc, rībēdami, ripodami, riteņi cits citam sauc. Tik pa taku, tik pa taku, blaku, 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 žviku, žvaku, žviku, žvaku, sliežu tīkls nepievils!
Kur tad tu nu biji, āzīti manu, kur tad tu nu biji, āzīti man? Sudmalāsi, sudmalāsi, kondziņu man, sudmalāsi, sudmalāsi, kondziņu man.
Ну а друге місце, куди варто поїхати, це однозначно Юрмала, що знаходиться всього за півгодини від Риги, якщо їхати на електричці. Як, власне, ми і зробили. Кажуть, тут є будинки Світлани Лободи та Алли Пугачової, яка, до речі, разом зі своїм чоловіком колись робила тут благодійні концерти на підтримку України.
Ось я, ми на Юрмалі Біч. Такий смаколик купили. Такий смаколик дуже смачний, хоча Мілка – це насправді поганий бренд, він не вийшов з ринку Росії. Але один раз можна.
Після Юрмали ми поїхали на майстер-клас робити вінки. Латвійці дуже добре ставляться до українців і радо показують нам їхню культуру. Зокрема, як зараз показували, як плести вінки до свята Ліго. Надіюсь, назвала правильно. Це щось схоже на Івана Купала, проте в Латвії. Традиційне щорічне свято на честь літнього сонцестояння. Відзначається в ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Тепер зійду з теми і покажу вам п'ятнадцяте червня. День прайду, людей, які борються за свої права любити, і ярмарку з класними магазинами, концертами в підтримку такої акції. Цього дня весь центр дійсно був у різнокольорових прапорцях, такій собі ході, яка тягнулася містом, і в цілому прикольною атмосферою. Раніше такого ніколи не бачила, тому мені здалося це цікавим. Ще один крутий івент, куди мене взяла Ліза, це вікторина англійською з питаннями по географії. Це було дуже цікаво, і в мене з'явилось бажання зробити таке в Рівному, бо говорити англійською мені сподобалось. Я знала найбільше озеро світу, столицю Канади та Сполучених Штатів. Ну, і ніби все. Це була крута практика, особливо після того, як все закінчилося, довелось говорити з Едгарсом і Лідзою англійською, коли ми грали в якусь гру на телевізорі, і нам довелося проговорювати різні стратегії, як нам виграти в цій командній грі і пройти всі рівні. Тому, справді, це було дуже круто, і я дізналася, що мій рівень англійської не такий вже й поганий.
Звичайно, must have, куди піти, це в костел послухати орган. І не без того зняти гарні відео. Що я спробувала в Ризі і що мені сподобалось? Ліза в перший день купила мені круту випічку з брокколями, морепродуктами, карамеллю та, звичайно, класичну, яка є в кожному магазині в Україні. Мені сподобалось найбільше саме з крабом, ніби, ніби з крабом, ніби це був краб. Тому всім рекомендую спробувати. Тут я їла, коли <laughs> Ліза вела уроки, і я дуже старалася робити це тихенько. Ще те, що всі везуть з Латвії, зокрема те, що привезла я, це шпроти. Зараз покажу. Такі шпроти. А, я не пробувала, не знаю, але всі везуть, всі кажуть, що смачно. Я ще привозила в томатному а, соусі, мої малі з'їли, сказали, що дуже смачно, тому я думаю, і ці також будуть непоганими. Ось така штука, а, шпроти в яблучному соці. Так, поки хай це лежить тут, і ми далі говоримо про їжу. Також у них дуже круті солодощі, які ви маєте спробувати. Цукерки корівки, але з ягодами. Типу такі, як в нас в Рошені корівки, але це з ягодами, тому це must have спробувати. Печиво з лохиною, неймовірні, просто неймовірні глазуровані сирки і ще купу-купу класних солодощів, які ви більше ніде не придбаєте, окрім як в Латвії. І, звичайно, як без національної страви, ми її, до речі, купували в Ікеї, хоча це можна зробити і в інших кафешках, ресторанчиках, це холодний суп. Неймовірно смачна страва, яка популярна саме влітку. Спробуйте, це того варте, я оцінюю це на мільйон з десяти. Також можете подивитися, як взагалі працює Ікея. Я була вражена, що там а, тарілки з посудом, коли ти вже доїв, вони так ставиш і вони там їдуть до, виходить, тих вже машинок посудомийних. Це дуже мені здалося цікавим, прикольним. Та й, в принципі, Ікея була дуже великою, і та кафешка в Ікеї теж була дуже великою. Мені сподобалось, дійсно, я ще ніколи в такій великій Ікеї не була. Звичайно, ми були в кей еф сі і Нью-Йоркері, де я купила купу крутих штук, тому що в Рівному такого немає. Але, звичайно ж, якщо ви з Києва чи Львову і бачите такі магазини чи кафешки щодня, то вам буде <laughs> нецікаво.
Зимою в країні темніє дуже швидко, а влітку навпаки.
На вулиці десь двадцять друга сорок чимось, і просто день на вулиці. Прям ну взагалі не темно. Ну взагалі не темно. Ходіться. Хоча є захід сонця, але дуже світло на вулиці.
І ще, до речі, класна кафешка чи то ресторанчик, вони є по всій Латвії. Ось ніби як Макдональдс, але їхній такий локальний, саме латвійський, це такі кафешки, ресторанчики Лідо. Дуже насправді класна штука. А, серйозно сходіть, там дуже класні страви, і офіціантки там вдягаються в такий національний одяг а, латвійців. Дійсно сходіть, подивіться, там все дуже класно, мені сподобалось. Ось, і це, певно, та сама кафешка, чи не одна, в яку дійсно варто сходити, тому що там недорого, там смачно, і ви там можете ще більше окунутись в такі, таку культуру Латвії. І, звичайно, рубрика, яку чекали всі, це те, як мене пустили батьки в іншу країну саму. Окей, розкриваю всі карти, і якщо ви, друзі, теж будете подорожувати, і вам потрібно буде якось е- вговорити своїх батьків, щоб вони вас відпустили, це частинка відео для вас. Я могла зробити взагалі окреме відео про це, але розкажу коротенько тут. Я дуже хотіла, щоб мої батьки дали добро на цю поїздку. І, певно, перше, що я зробила, це запевнила в тому, що в мене є гроші. Мені взагалі нічого не треба, я все оплачу, все буде класно. Як я це зробила? У мене попередньо були кешом, готівкою гроші на поїздку туди. Плюс в мене був депозит, я прийшла до бабусі і сказала, що так-то, так-то, чи не могла б ти мені дати певну суму коштів, а потім я тобі її віддам тоді, коли строк депозиту у мене закінчиться. В результаті ем, це було, знаєте, такий просто трюк, щоб запевнити моїх батьків, що в мене все якби добре, от мені нічого якби не потрібно. От, а потім вони взагалі самі дали мені гроші, і депозит знімати, думаю, не потрібно буде. Друга штука, що вам знадобиться, це впевнити батьків у вашій відповідальності. Запевнити батьків у вашій відповідальності, і вона у вас має бути на доволі такому високому рівні. За вас будуть переживати. Просто знайте, що за вас будуть переживати. Кожен тато чи мама, вони переживають за свою дитину, і Коли дитина сама перетинає кордон, це трошки страшно. А можливо, й не трошки. Але як запевнити у відповідальності, єдине, що скажу, це те, що в мене вже був досвід поїздок самої в інші міста. Зокрема, в травні я їхала там на різні тренінги, і раніше, в принципі, теж, але просто травень у мене був такий дуже інтенсивний перед якраз поїздкою, і я дуже багато куди їздила, мене часто не було вдома. От, тому, думаю, моя відповідальність і те, що я вже багато куди їздила в Україні, це дало такий поштовх, поштовх дозволити мені поїхати в Латвію. Та й плюс ще такий момент, мене посадили на автобус, потім Ліза мене зразу забрала, тому, по суті, теж такий момент забезпечити безпеку, от, сказати батькам, що все класно, от, і це важливо. Я забула ключовий момент. Знайти перевізника, знайти хорошого перевізника. Це дуже грає ключову роль, тому що а, я спершу мала їхати одним автобусом, там сказали, що до шістнадцяти дітей не беруть категорично. Ось, е, я розчарувалась, але зразу почала шукати в Фейсбуці е, нового перевізника. От, і насправді хочу дійсно <laughs> сказати дякую Фейсбуку через те, що в Хромі майже нічого немає. Реально, в інтернеті ти вводиш, що тобі треба, і в основному там якісь всі такі круті перевізники, якісь такі, ну не те, що круті, просто, знаєте, занадто якісь офіційні, правильні, от, які не беруть довіреність на стюардес, і це було мені трішки м- невигідно. Ось саме тому я вам не раджу шукати перевізників в інтернеті, а якщо вже щось шукати взагалі, то в Фейсбуці. Дякую, Влад, що сказав мені шукати все в Фейсбуці. Дійсно допомогло. І ще такий момент, думаю, теж це зіграло ключову роль в тому, що мені е, дозволили поїхати, це те, що в основному з перевізником контактувала сама я, домовлятися, як мені з однієї точки добратися в іншу, теж це було не мені. Це теж такий ключовий момент в рівні відповідальності. Ось, якщо ви хочете те, щоб вас відпустили батьки, то просто будьте організованими і організовуйте максимально все, що, все, що можете. Ось. На цьому все. Дуже вам дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що натиснули на це відео і додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте це відео. І всім па-па, дякую, дякую за перегляд. Вау! У! Я справилась! Машина!
Насправді це було дуже важко, я видалила всі програми, щоб зараз це записувати. Oh my God, можливо, колись в мене з'явиться телефон з більшою кількістю пам'яті. Але не сьогодні. Тож, дійсно, дякую вам, а я зараз буду це все прибирати, ці всі штативи і це все. Капець! <laughs> Дякую вам за перегляд, друзі. Дякую. Па-па. Фух, так, окей, це пробний дубль. Я надіюсь, все вийде з першого разу.